Колін Гувер, Лейла, розділ 21. Переглянувши відео, Лейла страшенно злякалася, нічого не зрозуміла і стала ще ворожішою до мене. Вже минуло 1,5 дня відтоді, як я показав їй відео, а вона й досі кричить на горі. Її голос захрип. У Лейли починається істерика, потім вона психує, потім виснажується настільки, що взагалі нічого не відчуває. Щогодини вона проходить ці стадії, і так по колу. Віллов вселяється в неї рівно на той час, який потрібен, щоб Лейла поїла, але ми не знаємо, коли приїде той чоловік. Він написав, що їде. Але звідки? Вже майже вечір, а остання звістка від нього – це те вчорашнє повідомлення. Я щохвилини страждаю через те, що отак мучу Лейлу. Я йду на гору посидіти з нею. Я час від часу так роблю, намагаюся її заспокоїти. Думаю, що коли вона побачить, що я спокійний, то й сама не боятиметься так сильно. Коли я вчора показав їй відео, вона повторювала лише «Це не я, це не я, це не я». Я не хотів спричиняти ще сильніший стрес, тож більше не показував відео. Мені знадобився не один день, щоб прийняти саму думку, що Віллов існує. Не варто очікувати від Лейли, що вона прийме це зараз, особливо враховуючи, що вона прив'язана до ліжка і її тримають у будинку проти волі. Я відчиняю двері, і Лейла перестає кричати, не відводить від мене погляду, поки я йду до ліжка. Смикається так, ніби я їй чимось загрожую. Я сідаю на стілець поруч і прибираю з її очей пасмо волосся. Я тобі не зашкоджу. Я намагаюся тобі допомогти. Її очі розпухли від моря виплаканих сліз. Якщо це так, то поїхали звідси. Поїдемо. Коли? Віллов не хоче, щоб ми їхали, поки я не допоможу їй поговорити з тим чоловіком про її ситуацію. Я сподіваюся, що він сьогодні приїде. Віллов хоче з ним поговорити? Я киваю. Лейла регоче страшним і надірваним сміхом. Віллов, шепоче вона. Віллов. Я називала себе Віллов у тому відео. Дивиться мені у вічі. Ти мене напхав якоюсь наркотою? Ні. Віллов – це привид, який живе в цьому будинку і інколи використовує твоє тіло, щоб поговорити. Привид. Вона каже це рівним тоном, ніби я поїхав дахом. Лейло, ти ж бачила відео, інакше це ніяк не пояснити. Я бачила відео, на якому ти напхав мене наркотою і змусив казати те, чого я не пам'ятаю. Я зітхаю і відкидаюся на спинку. Я б так із тобою не вчинив. Кажу їй, хоча тепер я вже не впевнений, що це справді було б занадто для мене. Не знаю, чи взагалі є щось, перед чим я зупинився б.
Якщо ти мене відпустиш, я нікому нічого не скажу, говорить Лейла. Обіцяю, я не піду в поліцію. Я просто хочу поїхати звідси. Я навіть машини не братиму. Просто пішки піду. Я не триматиму тебе зв'язаною вічно. Щойно той чоловік приїде і зробить усе, що треба, я тебе відпущу. Лейла стискає зуби і відводить погляд. Стіною ковзає промінь світла, і ми обоє розвертаємося до вікна. Штори закриті, тож я підходжу до вікна і відсовую їх. З білого пікапа виходить чоловік. Він великий, високий, однак не товстий, з густою бородою. Тримає в руці кепку з логотипом, таким самим, як на пікапі. Він кидає її в пікап, проводить рукою по волоссю, підіймає очі на будинок і бачить мене у вікні. Коротко киває, а тоді прямує до вхідних дверей. Допоможіть! Голос Лейли відчайдушний і гучний. Дуже гучний. Будь ласка, тихо. Я біжу до ліжка і закриваю їй рот рукою. Що тихіше ти поводитимешся, то швидше ми з усім покінчимо. Будь ласка, пообіцяй не волати. Вона й далі кричить мені у руку. Я озираюся, шукаю скотч, який вчора приніс разом із мотузкою. Я не хотів цього робити, але доведеться. Не вийде в мене говорити з тим чоловіком унизу, якщо Лейла тут волатиме. Я відриваю два шматочки скотчу і заклею їй рот обома. Ніжно беру її за підборіддя. Мені дуже шкода, Лейло. Цілую її в лоба і виходжу з кімнати. Дзвінок дзвенить якраз тоді, коли я спускаюся вниз. Я відчиняю двері. Не знаю, кого я очікував побачити, але точно не такого чоловіка. Йому десь під 40, на ньому футболка СТО, Jiffy Lube, і пахне він моторною оливою. Перепрошую за запах. Він показує рукою на себе. Тільки таке тіло знайшов, коли дістався міста. Тільки таке що? Він прочиняє двері і протискується всередину. Хихоче з виразу мого обличчя. Що, думали, я такий, як ви? Озирається у фоє, дивиться у бік великої зали. Гарний будинок. Розумію, чим він може подобатися. Я зачиняю двері і замикаю їх на ключ. Ви як Вілов? Чоловік розвертається до мене і киває, але тут його увагу привертають звуки згори. Лейла стукає узголів'ям об стіну, і її приглушені крики добре чути. Дуже чітко, навіть звідси. Це хто? Моя дівчина, Лейла. Чого це вона? Довелося прив'язати її до ліжка. Чоловік підіймає брову. З нею будуть проблеми? Хитаю головою. Ні, вона просто злиться на мене, але допомагати з нею не потрібно. Допомога потрібна Вілов.
А де Віллов? Тут. Але Лейлі потрібно відпочити. Я поки що не хочу використовувати її тіло. Відповім вам на всі запитання, на які зможу. А вже тоді поговорите з Віллов. Чоловік йде до кухонного стола, ставить портфель, дістає диктофон. Я не знав, що говоритиму під запис. Моя дівчина прив'язана до ліжка на горі, а про цього чоловіка я знаю лише, що його нікнейм Unclover Inkle. І тепер він збирається записати все, що я розповідатиму. А звідки мені знати, що вам можна довіряти? Питаю я, дивлячись на диктофон. Чоловік підіймає на мене очі. А у вас немає вибору, правда ж?